Зареєструвати нове авто, здійснити перереєстрацію у зв'язку зі зміною прізвища, номерних знаків, отримати свідоцтво про реєстрацію. Ці та низка інших операцій зараз у великій кількості надають сервісні центри М В С України. В цьому році значно побільшав обсяг отриманих послуг в одеському підрозділі.
З початку цього року сервісними центрами М В С Одещини, Миколаївщини та Херсонщини було здійснено майже п'ятдесят п'ять тисяч реєстраційних операцій. Для порівняння, за попередній період було здійснено п'ятдесят одна тисяча реєстраційних операцій.
При цьому, за словами Олексія Бойка, є послуги, що користуються найбільшим попитом.
Значно збільшилась кількість реєстраційних операцій за договорами дарування, укладеними в Т С Ц. Наприклад, на-, до прикладу, за попередній період, е, по двадцять третього року було здійснено сімсот, е, сі-, сімдесят чотири, е, операції по договору дарування. А за це аналогічний період цього року було здійснено майже тисячу реєстраційних операцій, укладених по договору дарування в сервісних центрах М В С.
Також фахівець зазначив перелік сервісів по ступеню затребуваності з боку громадян.
Здебільшого люди до нас звертаються, по-перше, це зміна власника транспортного засобу, потім вже йде, е, зміна номерних знаків, е, зміна, е, свідоцтва про реєстрацію, заміна його та переобладнання транспортних засобів.
Для того, щоб здійснити реєстраційні операції, необхідно звернутися безпосередньо до сервісного центру М В С, а оформити договір купівлі-продажу, наприклад, можна через мобільний застосунок «Дія», але є певні обмеження.
Однак, е, це доступно лише фізичним особам, е, і можливо здійснити лише, е, рес-, перереєстрацію транспортного засобу, а саме автомобіля, мотоцикла або мопеда, і лише проти-, один раз протягом одного року.
Якщо відбувається продаж одного автомобіля, мотоцикла або мопеда в другий раз протягом поточного року, тоді необхідна оцінка і потрібно сплатити відповідні податки, серед яких податок з доходів фізичних осіб та військовий збір.